Майдан, який змінив їхнє життя та світогляд. Історія трьох юнаків, котрі з першого і до останнього дня були на Євромайдані. Далі у випуску «Для них Майдан ще не закінчився», розповіли хлопці Ірині Виноградовій.
Це було наче 22 листопада, я після пари вечором прийшов сюди на Майдан. І було дуже цікаво, що там відбувається. Вже писало в Фейсбуці багато, в новинах згадувало, що є там люди. І я вийшов прямо з переходу і бачу машина, на ній така імпровізована трибуна, і на ній виступають люди, і там говорять, так закликають там до якогось такого маленького повстання.
Відтоді Роман щодня ходив на Майдан. Хлопець показує відео, котре зняв 19 січня.
Вибухи, гранати. Тоді біля мене там гранати вибухали, ці сльозоточиві. Так досить було напружено і дійсно так страшно, але і дуже вмотивувало далі боротися і не зупинятися. Це така перша лінія оборони вогнева. Тоді дуже багато чого горіло. Перші шини почали запалювати.
Місяць по тому Роман стояв на барикадах на вулиці Інститутській.
Беркут почав стріляти по людях з гвинтівок, ну, в принципі, можливо, не бойовими, але пневматичними. Почали шашки димові закидати і почали так дуже агресивно відтісняти. І буквально за декілька хвилин взяли Жовтневий палац, і вони йшли як зверху донизу, і люди дуже почали відступати, була паніка велика, загорівся великий намет. І таке було передчуття, що не вірили, що так швидко це може припинитися. Тобто 3 місяці ми стояли, ходили, допомагали, і буквально за годину часу такою жорсткою силою, пресингом людей просто зім'яли в таке невелике кільце.
Роман показує фото з будинку профспілок.
Тоді зима була і ці перші вже смерті на Грушевського, тоді атаки були постійні. Це весь коридор там встелений ліжками, матрацами, допомога, медсестри, волонтери. Тоді було такий рух там почався у профспілках.
Ярослав Ляхович та Роман Котляр – друзі Романа. У кожного з них своя історія пов'язана з Майданом.
Активно ми співпрацювали з кухнею Мальтійського ордену, палатка її стояла приблизно тут. Ми практично щотижня заносили їм продукти, шукали в інтернеті те, що вони потребують, спілкувалися з їхніми координаторами, вони нам розказували, що треба, ми заносили їжу. Я і мій друг, ми цим займалися фактично, з початку січня і закінчуючи кінцем революції.
З 29 листопада, коли я прийшов з товаришем, повідомлено попередньо, що тут виступає Руслана Лижичко, прийшло багато хороших людей і було цікаво в загальному поглянути на євроінтеграцію. Ми прийшли, побачив багато плакатів і вирішив залишатися ночувати там, тому що друзі кажуть, ти можеш залишитись, тут буде цікаво, переночуємо, романтика і так далі. Але так як 30 в мене листопада було день народження, батьки зателефонували, кажуть, синок, та давай ти вже наступний раз залишишся, це все класно. І пам'ятаю, 8 ранку я прокинувся, мене вітає з днем народженням і так далі, і так далі. Кажуть, ти знаєш, що відбулося на Майдані, і це було дійсно Жахливо.
Минув рік з початку Революції Гідності. Усі троє хлопців закінчили виші.
Єдине, що я жалію, що, можливо, я не надто активно, недостатньо активно брав участь. Якщо би була змога, я би брав участь ще активніше, докладав ще більше зусиль. Це, що ми зараз переживаємо, я не вважаю, що це є негативним наслідком Майдану. Майдан просто прискорив ті процеси, які рано чи пізно самі вилізли на гору. Тому це навпаки для держави це позитивна терапія. Так нам тяжко, так нам треба це прожити, але я впевнений, що це крок до кращого майбутнього, як для держави, так і для нас кожного, як громадянина.
Головне, щоб не було жертв, а далі можна працювати і відновлювати нашу країну, яка зараз знаходиться просто в жахливому стані.
Майдан він продовжується, він тільки це перший крок, навіть війна це другий крок, ще має бути багато кроків. Тому говорити про те, щоб такого не було, це смішно, тому що ми знаємо, що нас чекає попереду. А я вірю, що нас чекає гарне майбутнє.